Це така собі академія для ветеранів, які хотіли відкрити власну справу в ресторанному бізнесі. 65% ветеранів не планують повертатися після цивільного життя в найм, а хочуть відкрити власну справу. Це щодня, власне, 5 разів на тиждень, повноцінно, як справжні студенти, зранку до вечора ходять на пари. Левова частка, насправді, успішних рестораторів – це люди, які працювали там кухарями або офіціантами, там, керівниками, адміністраторами. І за такими душевними, дуже теплими проектами за ними справді є майбутнє.
Добрий день, шановні товариство. Мене звати Володимир Глищенков. Ми щойно готували черговий наш епізод «Кухні військової економіки». Ми готували з CEO роботою я борщ за його рецептом. І готували це в чудовій локації «Остання барикада». І я дуже хочу розповісти про проект, який їхньою командою планується реалізувати, бо він для мене надзвичайно потрібний, надзвичайно добрий і такий, який потребує уваги і підтримки, бо він націлений на адаптацію і допомогу в певному поверненню в суспільне життя, в мирне життя ветеранів після того, як вони пройшли в всі ці виклики війни. Марин, що за проект? Давайте ми про нього розкажемо, бо дуже хочеться, щоб про нього знало більша кількість людей. І зважаючи на те, що у вас дуже велика експертиза в ресторанному бізнесі, ви точно ті, хто можуть його реалізувати. А що реалізувати, ви розкажете всім нам.
Цей проект має назву «Професійний горизонт Хорека».
Угу.
Це така собі академія для ветеранів, які хотіли відкрити власну справу в ресторанному бізнесі.
Угу.
От зараз дуже багато класних кейсів, коли ветерани, навіть не маючи досвіду там жодного в ресторанній сфері, відкривають свої заклади. І в Україні, там, попри все, що відбувається, зараз справжній бум маленьких таких дуже сімейних закладів, там, де тато умовно стоїть на кухні, мама там займається бухгалтерією, там, а діти, наприклад, допомагають в залі. І за такими душевними, дуже теплими проектами за ними справді є майбутнє. От, згідно досліджень, 65% ветеранів не планують повертатися після цивільного життя в найм, а хочуть відкрити власну справу.
Угу.
От, і ми розуміємо, що частина з них абсолютно
Шукатимуть можливість. Угу.
логічно спробує там відкрити свою кав'ярню там, або маленький ресторанчик. Я нещодавно була в Шацьку, і там на східному узбережжі майже немає ніяких закладів, але ветеран війни, Місцевий чоловік з Шацька за допомогою своїх знайомих з Рівного відкрив свій бар. От, в нього позивний «Білка», і він, ну, типу, вони назвали цей бар «У Білки». От, і от, власне, людина, не маючи жодного досвіду, тому що люди ці з Рівненщини, вони бізнесмени, у них є свої поліклініки.
Це просто допомога ветерану, щоб він зміг знайти себе.
Так. В нього після трьох ну, він тричі був дуже тяжко поранений і тепер не може повернутися до своєї звичайної роботи. Він займався будівництвом і якби зараз він не може продовжувати працювати на будівництві.
Що ви для цього робите і що потенційно люди, які ним зацікавляться, яким чином вони би могли до нього долучатися? Бо є ветерани і різного роду ветеранські організації, які можуть скеровувати до вас тих, хто, наприклад, має таку ціль. Є, можливо, донори, які зацікавляться цим і скажуть: окей, ми готові допомогти підтримати.
Угу.
А є, можливо, шефи, які скажуть: окей, слухайте, класна справа, я готовий прийти і волонтерити, навчаючи тому чи іншому якомусь роботі.
Мої колеги розробили навчальну програму, вона розрахована на 1,5 місяці.
Угу. Ну, тобто це така тривала доволі по часу.
Ось це, да. Так, це тривало, це щодня, власне, 5 разів на тиждень, повноцінно, як справжні студенти, зранку до вечора ходять на пари, навчаються, працюють, там більше 360 годин, власне, професійної підготовки, десь близько 70 годин це робота з психологом, власне, інтеграція в цивільне, в бізнесове життя, і там близько 60 годин це, власне, зустрічі з колегами з профі, з експертами і там допомога, власне, з такими питаннями, там, не знаю, як зареєструвати ФОП, там, як подати заявку торгівельну і так далі.
Ну, тобто правові бухгалтерські аспекти.
Так. От. І є кілька курсів, то все-таки, перш ніж починати бізнес ресторанний, людині дуже важливо відчути його зсередини, і більшість, левова частка, насправді, успішних рестораторів – це люди, які працювали там кухарями або офіціантами, там, керівниками, адміністраторами, або що, ну, будь-який хороший ресторатор, насправді, він завжди намагається відчути заклад зсередини, зрозуміти, як це працює.
Угу, угу.
От, і так само всі класні шеф-кухарі, вони теж починали з того, що умовно там були помічниками кухаря там і чистили, наприклад, картоплю на борщ. Ось, і дуже важливо пройти от саме це навчання, щоб зрозуміти зсередини, як цей бізнес працює.
Угу. Деталі, елементи, ну, такі операційну діяльність.
Так, власне, там це і там, якщо це, наприклад, бармен, то йому потрібно розуміти, там, знати основи міксології, треба розбиратися в вині, треба там вміти підтримувати розмову з гостем, ну і так далі. Там кухар теж, ми будемо навчати на кухарів універсалів.
От, це, власне, там класична підготовка кухаря.
З ким контактувати, як має виглядати ця вся логіка, тому що, повторюся, я бачу як мінімум декілька груп людей, для яких ми хотіли би, щоб ця інформація була корисна, різного роду ветеранські організації, які будуть розуміти, окей, хтось з ветеранів повертається із родиною, хотів би пройти ось це навчання, контактує з ким?
Ага, з нашим CEO Олена Борисова.
Окей.
Можна написати в Інстаграм або в Фейсбук, або що.
Ми дамо якісь посилання.
Так, от сюди прямо. <laughs> От.
Так.
І ми якраз зараз набираємо таку пілотну групу, то перш ніж запускати цей проект так дуже масштабно і навчати там сотні ветеранів, ми зараз набираємо таку пілотну групу 20 людей, і от з цими 20 людьми ми будемо працювати і, власне, ну, так максимально індивідуально. От. І я ще забула сказати, оскільки це справжні студенти, які будуть навчатись 1,5 місяці, у них також буде стипендія.
Угу.
Ось, тому що з таким інтенсивним навчанням все рівно доведеться там відмовитися від якогось навантаження, якщо, наприклад, людина там працює, от, треба буде зранку до вечора займатися, там, а ввечері ходити на розвідку в заклади і дивитися, як працюють майбутні колеги. От якось так.
Окей, тобто це є перший проект, який розпочнеться восени, контактувати ми дамо контакти.
Так, так.
Відповідно, якщо в когось з ветеранів або ветеранських організацій буде бажання, ну, скажімо так, скерувати людей для проходження, контактують. Якщо хтось з донорів вирішить, що це добра, хороша, правильна справа і вирішить допомогти також з Оленою або з вами.
Так, так.
І якщо хтось вирішить інформаційно підтримати, що такий проект реалізовується, також комунікує з вами, і ви надаєте більше інформації про те, що ось з такого-то числа почала перша група, от пройшло перше навчання, ось такі результати.
Так. Угу.
Після того, коли воно завершиться і хтось, ну, буде планувати відкривати якусь власну справу, можливо, хтось там з аудиторських компаній візьме на обслуговування такого ветерана, або якийсь банк візьме і допоможе з фінансуванням.
Так.
Тобто будь-які інституції, які готові будуть долучитися і допомогти, вони, ну, скажімо так, з радістю сприймається така допомога.
Угу.
Я знаю, що насправді в держави є допомога на початок власної справи ветеранам. Можливо, вам ще з тим державним ветеранським фондом.
Ми вже ведемо переговори.
Супер.
Так, зараз дуже багато таких ініціатив. Насправді ми там встигли станом на зараз подружитися лише з частиною, але це правда, ветеранам дають гранти, по-моєму, зараз на 1 000 000 гривень можна отримати грант на власну справу, і вже є заклади, які отримали такі гранти і працюють по всій Україні. От, і ми в тому числі будемо допомагати кожному нашому випускнику, власне, від його, ну, там, від прийняття рішення ним, що ось, типу, я хочу відкрити свій заклад, до, власне, цього урочистого відкриття.
Я пропоную звернути увагу на цей проект. Я пропоную допомогти тим, хто готовий підтримати такого роду ініціативи. І я пропоную взагалі пам'ятати щодня, що в нашій країні є велика кількість людей, які боронили цю країну, і наш обов'язок бути вдячними їм і максимально допомагати їм в поверненні до мирного життя. Тому ми і варили з нашими партнерами борщ, який ми будемо варити на День Незалежності. І пам'ятаємо про те, що кожен добрий вчинок, він насправді допомагає робити цю країну кращою. Вам успіхів, добра і рухаємося вперед.
Дякуємо.